Троє моїх синів воювали, але один з них загинув. Йому дали повістку 7 березня, і він пішов. Спочатку він був у Львові на навчанні там, а потім його перевели, був в Одесі, а потім з Одеси перевели на Херсон, там, де він і загинув, село Правдине Херсонської області. Він був гранатометник. Він попав під розтяжки, перебиті ноги були, і він, мабуть, відповз, що його не могли спочатку знайти.
Сюди, в цей будинок він заповз, так?
А він отут лежав, отут, накритий тим, накритий оце, оцими всіми тряпками накритий, отако все накрито.
Да, Ну, понятно.
Ну. І я кажу: синок, що ж ти тут лежиш? А він каже: я, бабушка, ранений. У мене ось перебито коліно.
А крові не видно, так?
Крові ось тут, вони він перед, видно, тут лежав. Кров тут була ось.
Он берці такі.
У капцях. Ось кров і вата, ось у капцях.
Але оскільки там дрон літав, і тільки хлопці починають приближатися до того населеного пункту, і як починається обстріл, і вони не могли туди зайти. Коли вже звільнили те село Правдине, то нам позвонила волонтерка звідти, що каже, що у вас син загинув.
Оце він тут лежав.
І ніхто не може сказати, куди він зник звідси, да?
Тут три магазини було. Тут три магазини з підсумком повністю.
Ага.
Ні автомата, нічого я не знайшов.
Ми думали, що, може, його забрали, що він є живий, бо два рази хтось намагався позвонити по його телефону, не позвонити, а дати просто гудок. І ми думали, що він просто <clears throat> не має змоги нам розказати про себе і тільки гудки дає. І надіялися на те, що він живий. Він був найменший, вони його вибавили.
Я найстарший брат з усіх чотирьох своїх братів. 24-го почалася війна, 26-го я вже був у воєнкоматі.
Це якраз у Сумській області ми були, у районі села Хотінь, там є таке село. От в тім районі ми якраз тримали оборону, коли узнали, ми в посадці якраз стояли. Позвонили мені і сказали, що так і так Паша пропав безвісти.
У мене був нервний зрив, потім інститут Амосова. Це якраз після його зникнення мені операцію. Це все в мене на купу склалося.
Я думав, що я з розуму зійду. У мене такі І відпустити від них не відпускали. Я хотів навіть самовільно покинути частину, піти на пошуки, але хлопці мене, побратими, спиняли.
Відпустити мене звідти не могли. І у кожного своє завдання, ти пропав брат, ти все одно маєш виконувати свою роботу. Там же ж не це. Ніхто тебе не питається, яке в тебе горе чи яка в тебе біда.
Ви просили, щоб вони повернулися?
Просила. Толя хворий, і ну, я так якби була впевнена, що його, може, не відправлять на гарячу лінію. А от Рома ж був, і в Харкові був, і в Запоріжжі був, і я молилася ночами. Мене не було ні сну, не було, ні їсти не могла, ні спати не могла.
Я, може би, ще й не звільнився, але мені жалко було просто мами. І командир батареї теж звільнявся і каже: Рома, їдеш додому, роби документи. Бо мене ж навіть 116-ї на похорон офіційно не пустили. Мене так командир батареї під чесне слово пустив.
Старшого сина невістка їхала за ним у Чернівці, і там відкривали, бо вона й одяг туди везла. Ну, але одягати вже не було що. Вона сказала, що мамо, і вона його впізнала, каже, бо я до останнього, аж поки машина не привезла тіло, я весь час думала, що а може ще не він, а може це ще так. Вона каже, мамо, помилки немає.
Піти.
А це його чи
Да, він тут лежав. Я вже понакидаю посів. Ось верс один і дам другий на той край.
Ага. Хорошо, а можна ми берці заберемо?
Ну, звісно, беріть, ну пішов.
Да.